Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми говоримо про норвезьку мову українською.
Сьогодні давайте поговоримо про слово «давай». Дуже цікаве слово, тому що українською мовою ми постійно кажемо «давай щось там зробимо», коли ми пропонуємо щось зробити. Ми кажемо «давай, футбольна команда, да, забий їм гола, давай, давай», да, коли ми вболіваємо за когось.
Угу.
Або ми можемо сказати, я можу сказати, а давайте сьогодні поговоримо про таку розумну тему. Так?
Угу.
Тобто це слово ми вживаємо в різних контекстах. А як же ж ми це зробимо норвезькою мовою?
Відразу хочемо наголосити на тому, що це відео ми знімаємо в першу чергу для того, щоб показати вам, що переклад не завжди є нашим другом, він не завжди допомагає нам гарно говорити. Звичайно, що нам треба вміти перекладати, розуміти, що значать ті чи інші слова, але дуже важливо звикати до того, як норвежці звикли оці свої сенси передавати, запаковувати повідомлення. І ті самі наші «давай» з різною інтонацією, вони не завжди можуть норвезькою мовою перекладатися саме ідентично оцією формулюванням, формулюванням «давай».
Тобто потрібно відходити від перекладу слово в слово, калькою, як нас кажуть.
Угу.
Ми будемо вчитися перекладати сенсами.
Якщо ви досі перекладаєте слово в слово, стоп, це не завжди працює, бо мова – це не набір слів, а сенси. І в норвезькій мові один із ключів до сенсу – це порядок слів. Саме тому ми і назвали наш новий курс «ФОРМУЛА речення», бо це реально як формула. Зрозумів принцип, розклав по поличках і розумієш, що, чому і як сказано, без хаосу в голові, без питань, чого в одному реченні так, а в іншому інакше. Після курсу ви зрозумієте, як будувати речення, щоб вони не просто звучали правильно, а щоб ви самі відчували мову, сенси без оцього постійного перекладу в голові і могли чітко донести свої думки. Коротко, ясно, як це роблять норвежці. Це не граматика заради граматики, це ваш дієвий інструмент думати норвезькою, розуміти її. Ще є можливість доєднатися, курс стартує зовсім скоро, всі деталі дивіться в описі під цим відео і приєднуйтеся.
Тож давайте поговоримо про перше значення, як могли, ми могли би перекласти це слово «давай».
Якщо ми саме так от підбадьорюємо когось, скажемо «давай, давай»,
Хтось, наприклад, тормозить трошки, гальмує, ми такі, ну давай, не, не це, я не переживай, все буде добре.
або там хтось біжить і ви йому «давай, давай, давай, швидше, швидше, швидше».
Норвежці вживають для цього таку, таке словосполучення «Kom igjen».
Нам це дивно, бо воно якось зовсім не перекладається, як «давай», «Kom igjen».
Дуже. Знову igjen. Ну да, igjen це якби знову kom, ну, нема, да.
Знову. Ми тут навіть не занурюємося в переклад. Kom igjen, давай.
Швидше.
Так, тобто ми підбадьорюємо когось. Е, наприклад, ми з Анією там, наприклад, не встигаємо щось, Аня переживає, я кажу, «Kom igjen, vi klarer det, давай, не переживай, все буде добре.
Прям як зараз, Люба. Прям, прям про, про зараз, бо треба бігти, а ми відео знімаємо. Або там, наприклад, Kom igjen, ikke vær så sjenert. Там, типу, давай, не будь таким прям скромним, сором'язливим.
Не стидайся, давай.
Угу.
Е, але коли ми хочемо підбадьорити людину, щоб вона вже починала, бо вона от сидить, щось ото морозиться, в'я-, возяється, незрозуміло, що хоче, ми можемо сказати інше, вжити слово, вірніше словосполучення. Kjør på! Ну давай вже, починай!
Типу, як починай, давай вже, та.
Тобто, коли ми хочемо підбадьорити саме людину до початку дії, до того, щоб вона включилася.
Угу.
Kjør på!
Тому тут, тут, тут насправді вже на цих двох прикладах вам зрозуміло, наскільки е, не допомагає часом переклад.
Починай, давай! <laughs>
Бо ну, от питають, як сказати «давай»? А що давай? Треба розуміти, що саме ви хочете передати. Добре, тепер давайте поговоримо про «давай» в сенсі спонукання до дії, запрошення на якусь дію, якоїсь пропозиції, може там якоїсь, знову ж таки, там, ініціативи. Та? І перше, що спадає на думку, давай.
La oss.
Угу.
Ем, дозвольте нам е, щось там сказати.
Це найпоширеніший варіант, в принципі, та?
Тобто,
Він дуже сильно з англійської теж можна його, хто англійську знає, let's do it, та? Там, давайте щось зробимо.
угу,
Але не завжди він нам може насправді бути в пригоді, тому що він такий досить активний. Це коли ми прямо активно.
активно щось пропонуємо.
От і коли я скажу, наприклад, тобі «La oss spise nå»,
Тобто, ну давайте вже їмо, їмо, все.
да, давай зараз їсти, та? La oss gå, la oss dra, да, давай вже.
Все, пошли, погнали. Тобто він самий такий активний зі всіх.
Угу.
Тобто ви включаєте людину. Але не завжди норвежці люблять бути такими прямими і активними. Е, якщо ви знаєте, ця культура досить є непряма, непрямою, і норвежці дуже часто люблять запаковувати свої повідомлення, говорити не прямо, так от навколо, щоб людину, ну, не, лишній час, лишній раз не травмувати.
Якось так, стежинками, так.
Так ось, є ще варіанти, як ми можемо сказати «давай», але вже менш агресивно, більш м'якіше.
Більш м'якіше, так.
Skal vi, наприклад, ви щось пропонуєте, ви питаєте, «Skal vi gå?»
Угу. Так.
Ну, пішли вже, може, давай підемо?
Та давай все ж таки, та?
Угу.
Або там skal vi spise nå, те саме про spise мені відразу, тобто коли я не спонукаю прям сильно, а так більш як роблю пропозицію. Ну давай вже поїмо, та, дійсно. Тобто це більше давай зробимо щось разом, але мені важлива твоя думка, я не сама приймаю це рішення, я питаю в тебе, чи будемо ми це робити. Skal vi dra på kino i kveld, наприклад, можуть норвежці запитати один в одного, та?
Skal vi lage en video til?
Угу. Так.
Може, давай зробимо ще одне відео сьогодні, ні?
Так, тому тут дуже насправді на слуху, дуже часто.
Угу.
Я от по власним спостереженням набагато частіше чую skal vi, ніж la oss.
Так, звичайно, так, це, це правда.
Набагато частіше.
Ем, ще є інші варіанти, як ми можемо теж запропонувати.
Так.
Це не єдині.
Угу.
Часто ми хочемо сказати оце саме повідомлення, але знову ж таки зовсім іншими способами ми можемо це зробити.
Так, тут важливо зазначити, знову ми це казали на певних наших відео, але хочемо повторити, що в норвезькій мові нам не завжди допомагає інтонація, як, наприклад, в українській. Тому що в українській ми можемо те саме «давай» сказати «давайте сьогодні о сьомій», та, так директивно. Можемо сказати «ну давай там», да, тобто інтонація, оці якісь невеличкі слова, вони допомагають. В норвезькій мові нам треба навчитися передавати сенси. І от наступні наші речення, які ми зараз з Любою вам наведемо, будуть якраз такі, які не прямо перекладаються «давай», там нема цього «давай», але там є оцей сенс, оцей внутрішній прихований, такий, який саме запрошення, ініціатива, пропозиція, коли ми можемо прощупати, але саме не тягнути людину, що давай-давай вже, та?
Так. Пропозиція така. Hva sier du til å bestille sushi i kveld?
Що ти скажеш щодо замовлення суші сьогодні?
Hva sier du til å dra på tur nå?
Угу.
Як, яка твоя думка? Що ти скажеш?
Це ви прощупуєте, прощупуєте ґрунт, ви не знаєте, що.
Як на рахунок? Так. Ну, те саме, що давай підемо, погуляємо, так?
Так, так.
Давай замовимо суші, але це так от дуже обережненько.
Угу. Бо ви, може, знаєте, що людина там, для неї це буде різко якось, ви так раз і прийшли до чоловіка, а давай суші замовимо, а він стейк хоче, щоб ви йому посмажили, <laughs> ну, умовно кажучи.
Так.
Та? Тобто ми так прощупуємо почву. Також дуже часто можна почути від норвежців, чи маєш ти бажання на щось. Це можна почути і як в контексті робочого життя, коли шеф вас питає, чи маєш ти бажання щось зробити, це означає, що давай роби це. Так і в контексті дружнього якогось спілкування можна запитати «Har du lyst til å gå», я не знаю, там, til byen, наприклад.
Угу.
Та? Чи маєш ти бажання піти в місто? Мається на увазі, давай сходимо в місто, але я так трошечки кружляю навколо тебе, я не хочу прямо тебе ставити в незручне становище і отак от питати тебе «La oss dra», «Skal vi dra».
Давай сходимо в місто.
Я так «Har du lyst?» Та?
Угу.
Тобто людина, в принципі, може сказати «Nei, jeg har ikke lyst». Але якщо це шеф, то краще погоджуватися.
То ще, як ми можемо сказати, в принципі, те саме. Ми можемо запитати Vil du bli med til byen?
Угу.
Vil du spise sushi? Це те саме, що har du lyst.
Так, vil du.
Е,
Але от саме bli med теж тут в цьому, в цій зв'язці, просто як шаблонно ви можете собі завчити. Vil du bli med? Чи хочеш ти долучитися до якогось там активітету? Та?
угу.
Е, та.
Ще мені подобається оце наступне наше, коли вони не просто там питають, а такі «Kanskje vi kan щось там зробити», «Kanskje vi kan bestille sushi i kveld», «Kanskje vi kan snakke litt».
Та. Угу. Та. Я.
Тобто дуже не по-прямому, але так, ну, ми б, ми би переклали це речення, е, можливо, ми могли б поговорити про це.
Угу.
Kanskje vi kan snakke om det, але все-таки, ну, українською ми б сказали, давай поговоримо про це.
Та. Угу.
Тобто сенс той самий.
Так, і kanskje взагалі дуже корисне слово. З ним треба трошки обережно, бо там теж є його е, певна позиція в реченні, яку треба теж збагнути. Але, е, можливо, воно перекладається дуже корисно, запам'ятовуйте собі, якщо ще не знаєте. І ще один приклад, який мені теж дуже подобається, він дещо прямий, але він така чітка пропозиція без насильства. Hva med å starte på nytt, наприклад.
От знімали відео, і така Аня така, а як на рахунок того, зняти, щоб зняти по-новому?
Давай, давай, <laughs> все по новій.
Давай знімемо все по-новому.
От, тому теж таки hva med, це, по суті, а що щодо того, щоб, да, але все ж таки в українській мові ми б часто сказали, а давай все ж таки знімемо по новій. От якраз на цьому прикладі ви можете побачити, як норвезька мова функціонує в реаліях. Якщо ви плануєте чи маєте амбіції колись займатися перекладами, чи може вже займаєтеся потрошку, допомагаєте там якихось, якимось своїм знайомим, друзям і так далі. Звертайте увагу на те, що найголовніше – це передати сенс, а не передати переклад. Тому що ми говоримо геть іншими фразами, лексикою, якимись комбінаціями, ніж норвежці.
Тут вже культура, мовна така традиція наслаюється саме на граматику і на от, як мова функціонує. Тому тут це не просто от як ми перекладаємо, це ще такі багато дуже культурних таких нюансів, які теж потрібно розуміти і передавати це адекватно, так, щоб співрозмовець все-таки зрозумів, що ви хотіли сказати, а не просто зрозумів переклад цих слів, які ви тільки що сказали.
Та, і ми часто бачимо, що люди хочуть перекладати калькою. Що означає калькою? Всі знають, напевно, цей папірець калька, коли ми просто беремо і копіюємо. Так не працює, ви це вже, ми впевнені, збагнули. І дайте нам знати, якщо це відео було вам корисним.
А ми з вами побачимося у наступних відео. До побачення!
Пока! О! Я сьогодні точно розламаю твій столик ще котрий раз.
Так, включи мені.
Текст не по-дебільному написано.